Всім привіт, з вами Антон Дзюба, і в мене гарна новина. Ми запустили DOUBLETOP Stake. Це наш стейкінг-портал, ми стали валідатором в багатьох мережах і можемо залучати нашу аудиторію, щоб вона стейкала за нас. Навіщо це вам робити? Бо у вас, скоріш за все, є холдерські токени, на які ви не отримаєте додаткову дохідність. І чому саме наш валідатор? Бо ми будемо робити різні incentivize програми. І зараз я про все поступово розкажу. По-перше, ми запустили сайт, посилання на нього буде в описі до цього відео, називається він stake.doubletop.io. Переходимо на сайт, тут можна вибрати мову, є українська та англійська. І є кнопка одразу «Стейкати зараз». Ми є валідаторами в наступних проєктах. Із всіх цих проєктів тільки Cosmos і Osmosis наразі не є активними. Що таке активний валідатор і неактивний валідатор? Якщо ви не знаєте, то перейдіть за посиланням на ось це відео і передивіться, що це означає. Отже, припустимо, що ви хочете застейкати Atom за нашого валідатора. Заходите на наш сайт, застейкати зараз, обираєте Atom і далі в нас є інструкція, як застейкати по кожному проєкту. І тут починається найцікавіше – 2TOP Boards. 2TOP Boards – це Notion файл, така документація по нашому стейкінг-порталу. Тут ви можете знайти список проєктів, в яких ми вже є валідатором. В усіх, крім, як я вже сказав, Космосу і Осмозісу ми активні. І ось, наприклад, нажимаємо Космос. Тут є вся інформація про проєкт, що це за проєкт, всі посилання на проєкт. І далі є повна детальна інформація для холдерів токенів і для тих, хто хоче застейкати. Тобто детальніше про проєкт. Будь ласка, тут вся інформація о проєкті, що за токен, що вони роблять і так далі. Інформація про стейкінг, настройка гаманця і як застейкати токени Atom. Повністю вся інформація про стейкінг, тобто мінімальна інфляція 7%, максимальна 20%, цілі по інфляції, таймінг анстейкінгу і так далі, і так далі, і так далі. Як вам запустити? Наприклад, у вас є Atom, ви тримаєте його на біржі. Як вам запустити гаманець, що ви отримаєте за цей стейкінг, і потім як правильно застейкати, покрокова інструкція, куди натиснути, де там що буде з'являтися, як знайти нашого валідатора і так далі. Ось, будь ласка, все перед вами. І на головній сторінці бордів, окрім списку проєктів, є ще багато і багато корисної інформації. По-перше, можете подивитись, як користуватися нашими бордами. Тут описано покроково теж, що означає кожна вкладка і що ви там знайдете. Але давайте так. Ви зараз подивились цей відос, ви такі, ага, я є холдером наступних проєктів, наприклад, Космосу, і тримаєте їх на біржі. Подивилися інструкцію, як створити гаманець і як за нас застекати. І що тут найцікавіше? Є багато валідаторів в різних мережах, і вони всі конкурентно спроможні. І ми лише один валідатор з усіх можливих. І чому вам стекати саме за нас? Бо ми робимо додаткову incentive програму. Вона буде різною, снапшоти будуть робитися в різний час, по різним проектам, будуть також ретроперспективні нагороди. Але наразі наша перша incentive програма в честь нашого запуску офіційного DOUBLETOP Stake І вона буде включати в себе стейкінг проєктів, таких як Osmosis і Cosmos, як я вже сказав, де ми ще не є активним валідатором, а також проєктів Evmos і Juno, в яких ми нещодавно перейшли в активний сет. І що ж ви отримаєте, якщо будете стейкати за нашого валідатора в цих проєктів, конкретно під цю епоху, під наш перший Incentivize програм? Переходимо в наш борт, і тут буде поощрення делегаторів, тобто наша incentive програма. Дивіться, що ми будемо розігрувати прямо перед вами на екрані. Важливо сказати, у вас є, наприклад, $100 в космосі, в Евмосі, в Осмозізі і в Juno. Якщо ви застейкаєте за кожного по $100, сумарно ви застейкали $400. Ми рахуємо всі ваші делегації в нашого валідатора. Тобто, що ми маємо? Якщо ви стейкаєте $100, то у вас є можливість виграти підписку на Retro на один місяць. В пулі нагород 5 підписок. Від $300 підписка на Retro вже на 3 місяці. В пулі нагород 2 підписки. Якщо ви стейкаєте $500 або більше, то це вже навчання. Від $700 продвинуте навчання, від $1000 повний пакет навчання, $1500 squad на один місяць, $2000 на 3 місяці і 2500 на 6 місяців. Тобто серед усіх учасників, які будуть стейкати за нашого валідатора на суми від ось цієї градації, буде розігруватись підписка на наші різні сервіси або місця на навчання. Але для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші, incentive програмі, треба буде заповнити форму. І якщо ви дійсно є холдером токенів, які ви ще не стейкаєте, то бігом стейкати їх за наших валідаторів, заповнювати форму, яка знаходиться в описі під цим відео, і вперед. Але я вам нагадую, що це перша наша incentive програма, і в майбутньому їх буде більше з снапшотами в різні дати по різним проєктам і з усіма можливими різними нагородами від нашого ком'юніті. Тому можете вітати нас з офіційним запуском. Ми довго працювали над цим проєктом, і я думаю, що це стане гарною частиною нашої великої екосистеми DOUBLETOP. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і стейкайте токени за нашого валідатора. До зустрічі! З вами був Антон Hexdrunker. Пока!